Огляд цікавих новин, інтерв'ю з легкоатлетом Віталієм Бутримом та анонс спортивної Сумщини на майбутнє. Все це та багато іншого у «Спорттаймі». Мене звуть Марина П'ятаченко, і ми починаємо. Охтирський нафтовик «Укрнафта» дома приймав краматорський «Авангард». Гра виявилася швидкою та яскравою. У підсумок цього безліч небезпечних моментів та реалізованих атак в обидві сторони воріт. З кожною хвилиною гра набирала обертів. Тут відзначився голкіпер нафтовика Анатолій Тимофєєв. Всю першу половину гри він не дозволив суперникам відкрити рахунок та впевнено захищав власні ворота. Тож на перерву обидві команди пішли з нулями на табло.
Был план на первых минутах постараться сделать результат. Но это не получилось. Немножко подстроились под их игру и начались просто длинные передачи.
Другий тайм охтирчани почали жвавіше, але все ж на п'ятдесят першій хвилині гол пропустили. Втім, не засумували, а наче прокинулись після зимової сплячки. Мабуть, допомагали вболівальники, які голосно скандували слова підтримки. Так рахунок зрівняли завдяки пенальті один один. Подвоїв показник вдалим проходом до воріт суперника Владислав Войцеховський, але влучне пробиття штрафного знову приносить нічию. Після цього голу охтирчани більше не дозволили забивати у свої ворота, а самі почали більш інтенсивні атаки на половині суперника. Тож далі у нафтовиків ще двома голами відзначились Геннадій Пасіч та Владислав Войцеховський. чотири два нафтовик «Укрнафта» виграє матч у краматорського «Авангарду».
Просто просматривали все игры, которые играл «Нафтовик» и дома, и на выезде. <clears throat> Все досконально и забрали, и разобрали, и каждый знал, что делать. Каждый знал, с кем играть. И, то есть, в принципе, они это все выполнили, но те детские ошибки, которые мы допустили, только забили мяч, через минуту пропустили. Только забили мяч, сравняли, через минуту пропустили. Это просто детские ошибки.
Після третього туру «Нафтовик» займає першу сходинку турнірної таблиці. Наступний матч команда проведе п'ятнадцятого серпня на своєму полі, де прийматиме київський «Динамо-два». П Ф К «Суми» гостило у тернопільської «Ниви». Попри великий рахунок у підсумку гра не була легкою. Місцева команда почала досить активно атакувати ворота суперника, втім, не раз виручав голкіпер Олександр Литвиненко.
Сумчани змогли результативно відповісти на подібні замахи на свої ворота. Тож наприкінці першого тайму Дмитро Богачев відкриває рахунок точним ударом у дев'ятку. На початку другого тайму подвоїли здобутки. М'яч потрапив у голову суперника, а потім і у сітку воріт. Записали автогол. У подальшому Нива намагалась відігратись, але сумчани якісно зіграли в обороні і зрівняти рахунок не дозволили. Навпаки, додали ще один м'яч. Гол на свій рахунок записав Дмитро Сидоренко. У додатковий час вдало пробив по воротах Олександр Лебеденко, тим самим зробивши рахунок нуль чотири. У підсумку сумчани у гостях здобувають абсолютну перемогу.
Потім вже команда в кінці намагалася забити, але отримала ще два м'ячі в свої ворота. Ну, значить, ми заслуговуємо поки що на то, напевно, за поразку вину я беру на себе, тому що е, ясно, що завжди отримує, скажімо так, на горіхи тренер. Я з себе відповідальності не знімаю, не хочу нікого винити.
Но поверьте, для нас очень сложная игра была. И нам надо было, в общем-то, выдержать то напряжение, которое с первых минут создали хозяева. Поэтому мы вытерпели. Ну и, в общем-то, вы знаете, сегодня, наверное, и фортуна была на нашей стороне.
Після третього туру сумчани піднялися на п'яту сходинку таблиці. Наступний матч вони проведуть вдома п'ятнадцятого серпня, де й суперником стане футбольний клуб «Зірка». Футбольний клуб «Барса» зіграв з «Інгульцем». Символічний матч лідерів, які мали змогу спостерігати сумчани. Попри серпневу спеку, гості виглядали значно впевненішими та більше володіли ситуацією. Грали на половині Барси, не раз загострювали ігрові моменти, впевнено посилали м'ячі у ворота сумчан. Попри постійну гру в обороні, Барса змогла встояти. Особливий натиск був на голкіпера. Вправний Іван Фельде не один раз зумів врятувати власні ворота. Але один в полі не воїн, тож і одинадцятеро не встояли. На шістдесят третій хвилині Інгулець пробиває штрафний з тридцяти метрів. Влучний удар Іллі Ходулі та рахунок стає нуль один. Після такого голу підопічні Володимира Богача зовсім зніяковіли, продовжували тримати оборону та зробили декілька спроб наблизитися до воріт суперника. На жаль, марно.
Да, сегодня немножко не получилось где-то. Может, погода, может, как-то не так подготовились, не знаю. Но мы не последняя команда в этом чемпионате. Чемпионат равный, в принципе.
Утім, по закінченню матчу рахунок на табло таки лишився нуль один на користь гостей. Барса отримує першу поразку в чемпіонаті.
Игра не понравилась.
Отсюда наш соперник очень хороший. Он претендует на повышение. То есть задача его первая лига. Нам еще работать и работать. Ну, есть зато над чем работать.
Ну, если судить по моментам, э, я считаю, что все равно наша команда создала больше, больше моментов, поэтому я думаю, что все-таки закономерный результат.
Після зіграного третього туру «Барса» посідає четверту сходинку, поступаючись лідеру трьома очками. Наступний матч команда проведе вдома шістнадцятого серпня. У них гостюватиме кременчуцький клуб «Кремінь». Дебютанти минулого сезону знову зібрались разом. Баскетбольний клуб «СумДУ» почав свій основний збір. Удосконалюють фізичну підготовку, витривалість, зміцнюють м'язи, аби запобігти травмам. Набирають форму, щоб у майбутньому сезоні підкорювати нові вершини. Щоправда, на якому рівні вони будуть літати, поки невідомо. Федерація баскетболу України ще не затвердила систему проведення будь-яких змагань.
Мы еще не знаем а, ни саму суть а, проведения в этом году первой или высшей лиги. А, мы не знаем, а, какие будут команды. Но, я же говорю, лучше заложить базу заранее, чем потом впопыхах а, догонять кого-то и где-то терять очки.
У минулому році зустрілись вперше, тож напрацьовувати командну гру та набирати більш кваліфікованих гравців довелось у ході сезону. Нині планку собі встановили вже вищу, тож і шлях до неї займає більше часу.
Утром работаем здесь, на студенческом пляже, а вечером работаем в зале, а, удосконаливаем броски, передвижение, защиту.
Підготовка традиційна – кросовий біг, стрибки на піску, вправи на різкість. У залі напрацьовують техніку, кидки та безпосередньо працюють з м'ячами. І хоч важко та спекотно, налаштовані на успішний майбутній сезон.
Работаем над собой, командное взаимодействие, броски, защитная стойка, все будет на самом высшем уровне.
У команді багато змін, додались нові обличчя. Роботу ж оновленого складу побачимо наприкінці міжсезоння на розіграші Кубка Сумщини. Новоспечений рекордсмен України з легкої атлетики Віталій Бутрим зустрічає нас у власній домівці. І нехай стадіону вже майже тридцять років, саме він виховує чемпіонів. Тож ми з вами поговоримо про Віталія Бутрима, легкоатлета, рекордсмена України, який нині повернувся додому. Віталій Бутрим – легкоатлет, рекордсмен України з бігу на чотириста метрів. Народився в Сумській області в селі Буринь у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Має звання заслуженого майстра спорту України.
У професіональний спорт я перейшов, я поступив спочатку в педагогічний університет, почав бігати. Мене замітив мій тренер Ніколай Гудим, побачив, що в мене є потенціал. Тоді я до нього перейшов на тренування, і ми почали готуватися. Звісно, спочатку було важко, бо я нічого почти не знав з легкого біга, там, як там бігати, як там техніка. Ну і постепенно, постепенно пішли результати. І от уже я на високому рівні.
Що можеш згадати таке найбільш для тебе важливе за всю свою кар'єру?
Ну, звісно, неожиданно було, як в тринадцятому году я друге місце зайняв на чемпіонаті Європи по молоді. Це було і неожиданно, звісно, для мене. Там були суперники, звісно, сильні, і треба було бігти по лічному рекорду. Я пробіг по лічному рекорду, установив тоді рекорд е, Сумської області. Я був дуже довольний. Зараз у мене плани, звісно, це чемпіонат світу, виступити там достойно, показати свій високий результат і поборотися вже за медаль, звісно.
Попереду чемпіонат світу, до нього й готується. Головна мета – Олімпіада, тож по невеличких сходинках і підіймається вгору.
Був хороший збор в Черкасах місяць, я був готовий. Тоді був чер- збор в Харкові. От ці два збори мені допомогли, щоб хорошо пробігти і показати високий результат.
Ти взагалі очікував цей новий рекорд?
Чесно сказати, ні. Но я очікував, що я покажу високий результат. Но щоб показати дуже високий результат, я, звісно, і не ожидав.
Що взагалі думаєш про ту перемогу, таку історичну, зараз можемо про це сказати?
По-перше, я радий, що побив рекорд, який тримався двадцять років.
А що можна сказати про свого і друга, і такого найбільшого суперника Євгена Гуцала?
Суперник Євген Гуцул, звісно, сильний суперник для мене. Мені дуже інтересно з ним сражатися іменно в фіналі. І я надіюсь, що Женя збирається всі сили і покаже високий результат і попаде на чемпіонат світу. Ну, перше, це план, це їду на чемпіонат світу. Тоді вже на слідуючий год, думаю, дуже хорошу підготовку і базу заложити на Олімпійські ігри.
На наступному тижні не прогавте велопробіг шістнадцятого серпня, другу лігу чемпіонату України з футболу. Клуб «Барса» зійдеться з «Динамо-два» у той же день. Та вище згаданий чемпіонат світу з легкої атлетики у Пекіні, який стартує двадцять другого серпня. Це все, про що ми хотіли вам розповісти. Залишайтесь спортивними. На все добре.